Я особисто була присутня на багатьох трансплантаціях. Я дивилася цей процес, і <clears throat> там залучена така кількість людей, що просто от зробити її, як то кажуть, втіху просто неможливо. Саме головне, у нас є електронний реєстр. Тут навіть людина відсутня, так же, як і в МСЕКах, да? І там внесена база донорів, тобто реципієнтів, які потребують донорського органу. І коли з'являється лише тільки потенційний донор, і знову ж таки донора у нас вирішує не одна людина, а цілий консиліум лікарів. Це було зроблено саме для того, щоб люди не боялися, що якась там одна людина може вирішити її долю. А цілий консиліум лікарів. Там цілі, цілі сутки йдуть проби, які вносяться в комп'ютер, і вони ніяк не змінюються. Тобто це не людина може вирішити. І постановка діагнозу смерті мозку – це звичайний діагноз, який має ставити всі лікарі, які знають і долучені до реанімації. Да? От. І далі вносяться ці дані. Навіть якщо поліція захоче подивитися, коли зайшли, чому зайшли, там все відображається, хто зайшов, хто має доступ, і цей комп'ютер робить співпадіння оцих всіх пар, які там по крові, по аналізам всі співпадають донора і реципієнта. І оця вся інформація потім по цим співпадінням у нас вибирається, тобто тут про чорну трансплантацію навіть не може бути речі. Говорили про те, що військових, да, це, на жаль, країна-агресор дуже інтенсивно казав, що наших військових розбирають на органи. У нас законом заборонено по всій країні, де йде війна, хто загинув під час бойових дій, навіть якщо він залишив свою згоду, він не може бути донором. Все, це заборонено.